Наталя Волинець, перший заступник голови громадської ради при Житомирської ОДА, а також співзасновник громадської організації Всеукраїнське об'єднання «Майдан». Шановні земляки, звертаюся до всіх небайдужих людей. Відкритий такий невеликий волонтерський центр, який працює вже, ну, на протязі всього цього часу, з тих днів, коли почалася війна на Сході. Нічого не зупинилося, нічого не залишилося десь там осторонь. Все, що відбувалося на Сході, відбувається і надалі. Хлопці так як мерзли, так і мерзнуть. Я розумію, що людей вже наступає момент такого розчарування і якогось дратування, і злісті, що коли ми починали цю роботу, не було ні бюджету, нічого. Ми розуміли, що армії не існує. Ми збирали по крихті і витримали той напад, який на той момент був. Зараз і виділяється бюджет, і виділяються гроші, наскільки мені відомо, 80 мільярдів виділили на армію. Де вони? Скажіть, будь ласка. Але це одне питання. Друге питання, що наші хлопці, наші діти, наші чоловіки, наші брати там на Сході. Щоб тут не було того, що там, ми маємо якось гуртуватися. Допомога їм потрібна люба, від теплих речей до їжі, ну, до всього. Ось ми недавно проводили акцію, відбулася акція на підтримку діти хворих учасників АТО. Тому прошу всіх небайдужих ще раз, не зупиняйтеся, бо поки ми тут будемо щось з'ясовувати, хлопцям там дуже важко. Йдуть морози, холод. Приєднуйтесь. Готель «Житомир», висять банера, получається, якщо стоїш лицем до Житомира, ліве крило, стоять, висять на вікнах банера, телефони. Завжди тут хтось є на складі. На цьому складі всі, в принципі, люди, які їздять у нас в Житомирі в зону АТО, волонтери, іменно хто їздить туди. Всі знають цей центр, бо всі їздять сюди, всі загружаються і нікому ми не відмовляємо. Що у нас є, всім цим ділимося. Наша такий, якби, родзинка нашого такого волонтерської діяльності – це житомирський снікерс. Ну, на сході хлопці всі напередку всі знають, що приходять ці снікерси, це перекручене сало з часником, яке ми перекручуємо і скручуємо в такі маленькі, ну, як шоколадки, і це ми назвали якби житомирський снікерс. Тому до всіх небайдужих прохання, приєднуйтесь.